Вітаємо! Ми представляємо гурток репродуктивного здоров'я та планування сім'ї. Тема нашої доповіді – еволюція медичних досягнень у сфері жіночого здоров'я. Метааналіз, використання штучного інтелекту в світовій акушерсько-гінекологічній практиці. Доповідачі: Закревська Софія, Грищук Марія і Громенко Ксенія. Вступ. Штучний інтелект стрімко інтегрується в медичну практику, зокрема в акушерство та гінекологію, сприяючи покращенню діагностики, лікування та моніторингу пацієнток. Цей метааналіз досліджує еволюцію медичних досягнень у сфері жіночого здоров'я через призму впровадження штучного інтелекту в акушерську гінекологічну практику, спираючись на сучасні дослідження та практичні приклади. Історичний контекст. Перші спроби застосування комп'ютерних технологій у медицині датуються серединою ХХ століття. Однак лише з розвитком машинного навчання та обробки великих даних у ХХІ столітті стало можливим широке впровадження <clears throat> штучного інтелекту в клінічну практику. В акушерстві та гінекології це призвело до значних змін у підходах до діагностики та лікування. Застосування штучного інтелекту в акушерстві. Моніторинг стану плода та матері. В умовах воєнного стану в Україні телемедичні технології, оснащення штучного інтелекту, дозволяють віддалено аналізувати показники здоров'я вагітних жінок, що є особливо важливим в умовах обмеженого доступу до медичних закладів. За допомогою портативних апаратів тококардіографії та спеціального програмного забезпечення медичні працівники можуть оперативно отримувати дані про серцебиття плода, рівень кисню в крові та активність матки. Ці пристрої працюють за принципом реєстрації електричних сигналів від серця плода, які потім обробляються штучним інтелектом алгоритмами для виявлення потенційних аномалій. Зокрема, такі алгоритми можуть прогнозувати ризики гіпоксії або передчасних пологів, дозволяючи лікарям своєчасно вжити необхідні заходи. Завдяки цій технології вагітні жінки отримують якісну медичну допомогу навіть у віддалених або небезпечних регіонах, що значно знижує рівень ускладнень та покращує загальні показники здоров'я матері та дитини. Штучний інтелект також допомагає у виявленні фетальних порушень за допомогою аналізу ультразвукових зображень, що значно підвищує точність діагностики. Механізм роботи таких алгоритмів базується на розпізнаванні аномалій у структурі та розвитку плода через порівняння отриманих знімків з величезною базою нормальних і патологічних випадків. Наприклад, системи глобального навчання можуть автоматично аналізувати зображення та визначити можливі дефекти розвитку серця, хребта чи мозку на ранніх стадіях, що дозволяє лікарям приймати своєчасні рішення щодо подальшого ведення вагітності. Завдяки цьому лікарі отримують додатковий інструмент для більш точної та швидкої діагностики, що особливо важливо у випадках, коли візуальна оцінка лікаря може бути суб'єктивною або недостатньо точною.
Прогнозування ускладнень вагітності. ШІ-моделі аналізують великий обсяг даних для прогнозування ризиків прееклампсії, гестаційного діабету та передчасних пологів, що дозволяє лікарям вживати первинних заходів. Дослідження, опубліковане в Journal of Artificial Intelligence in Medicine, демонструє ефективність використання алгоритмів глибокого навчання для прогнозування прееклампсії з точністю понад 90%. У цьому дослідженні було використовано дані понад 10 тисяч пацієнток, а система навчалась на багатошарових нейронних мережах для виявлення прихованих патернів у біомедичних показниках. Алгоритм включав рекурентні нейромережі та згорткові нейромережі, що обробляли величезні масиви інформації, зокрема біохімічні маркери, артеріальний тиск та історію попередніх вагітностей. Крім того, алгоритм продемонстрував здатність прогнозувати ризик ускладнень та кілька тижнів до їхнього клінічного прояву, що дало змогу лікарям завчасно коригувати лікувальну тактику та покращити результати вагітності. Ця технологія працює так. Платформа отримує дані від пацієнтки, це може бути аналіз крові, артеріальний тиск, рівень цукру, історія вагітності та інші параметри. Далі ці дані передаються в модель машинного навчання, яка порівнює їх з тисячами схожих випадків. За допомогою складних математичних алгоритмів система визначає, які фактори найчастіше призводять до ускладнень. Якщо модель знаходить збіг з випадками високого ризику, лікар отримує сповіщення про необхідність ретельного спостереження або призначення профілактичних заходів. Таким чином, ще до появи симптомів можна попередити розвиток небезпечних станів. До результатів. Результати дослідження також підкреслюють, що інтеграція цих моделей у клінічну практику може значно зменшити рівень материнської смертності та ускладнень, дозволяючи лікарям приймати більш обґрунтовані рішення.
А тепер перейдемо до розглядання інтеграції штучного інтелекту у гінекології. А що ж щодо застосування штучного інтелекту у гінекології? По-перше, розглянемо таке, як скринінг матки та скринінг та діагностику раку шийки матки. Метааналіз досліджень за період з 2009 до 2022 років показав, що алгоритми штучного інтелекту можуть ефективно аналізувати зображення для виявлення передракових та ракових змін шийки матки, підвищуючи точність та швидкість діагностики. Щодо результатів цих досліджень, сучасні моделі глибокого навчання, наприклад, такі як згорткові нейромережі, вони дозволяють автоматично аналізувати цитологічні зображення, визначають навіть незначні патологічні зміни з точністю понад 95%. Згорткові нейромережі працюють за принципом аналізу невеликих ділянок зображень, розпізнаючи характерні особливості патологічних клітин.
Вони використовують спеціальні шари, які фільтрують та підкреслюють певні деталі. І це допомагає системі розпізнати навіть щонайменше відхилення від норми. Алгоритми порівнюють отримані зображення з великою базою гістологічних та цитологічних даних, виділяючи атипові клітини та надаючи лікарям попередні діагностичні висновки. Це все значно зменшує навантаження на медичних спеціалістів і, звісно, знижує ризик пропуску важливих патологічних змін, що дозволяє більш оперативно розпочати лікування. Зокрема, алгоритми глибокого навчання використовуються в автоматизованих системах аналізу ПАП-тестів, і що дозволяє значно знизити кількість помилково негативних результатів та прискорити процес виявлення патологічних змін. Наприклад, ПАП-тест – це аналіз мазка з шийки матки, який допомагає виявити предракові та ракові зміни на ранніх стадіях. Штучний інтелект аналізує отримані зразки, порівнюючи їх з великою базою даних нормальних і патологічних клітин. І це допомагає лікарям швидше і точніше визначити ризик розвитку захворювань. Щодо хірургічних втручань у гінекології. Сучасна інтеграція штучного інтелекту в хірургічні втручання у гінекології дозволяє значно підвищити точність операцій, зменшити ризики ускладнень та прискорити процес реабілітації пацієнток. Використання роботизованих систем, алгоритмів глибокого навчання та автоматизованих систем контролю – все це значно розширює можливості лікарів. Поговоримо ще про такі приклади, як роботизована хірургія системи да Вінчі. Однією з найвідоміших роботизованих хірургічних систем являється, як ми все знаємо, да Вінчі. Ця система складається з роботизованих маніпуляторів, які лікар керує за допомогою спеціальної консолі. Маніпулятори мають підвищену точність рухів і можуть виконувати мікроскопічні розрізи, що робить операції менш травматичними. Як же це працює? Лікар керує роботизованими, так кажучи, руками через пульт, що дозволяє виконувати найточніші рухи, які неможливі для людської руки. Камера високої точності, чіткості передає зображення в режимі 3D на екран хірурга, що забезпечує чудову візуалізацію внутрішніх органів. Та до цього всього штучний інтелект допомагає аналізувати рухи хірурга і усуває можливі мікротремори, що значно підвищує безпеку операції. Приклади використання в гінекології. Це і лапароскопічна міоектомія, видалення міом матки з мінімальними розрізами, що дозволяє зберегти орган та скоротити час відновлення. Може також використовуватись і під час гістеректомії. Це операція з видалення матки, яка завдяки роботизованому підходу супроводжується меншими крововтратами та меншою кількістю ускладнень. Також можуть бути і операції з приводу ендометріозу. Використання да Вінчі допомагає більш точно видалити уражені ділянки та мінімізувати ризик рецидиву захворювання.
Автоматизовані алгоритми для хірургічної навігації. Що ж це таке? Штучний інтелект використовується для покращення хірургічної навігації. Це системи, які допомагають лікарям під час операцій у реальному часі. Як же це працює? Спеціальні алгоритми аналізують зображення МРТ або КТ пацієнтки та створюють віртуальну 3D-модель її органів. Хірург бачить цю модель на екрані та може планувати операцію ще до її початку. Під час операції система нагадує лікарю, які ділянки потребують особливої уваги, запобігаючи можливим ускладненням. Можемо провести такий приклад: операції на яєчниках та фалопієвих трубах. Навігаційні системи допомагають лікарям уникати пошкодження життєво важливих структур, що особливо важливо під час видалення кіст або лікування непрохідності труб. Також штучний інтелект застосовується і для прогнозування ускладнень під час операції. Перед операцією лікарі можуть використовувати спеціальні програми, які аналізують анамнез пацієнтки та прогнозують можливі ускладнення. Розглянемо, що ж це таке, як це можливо. У систему завантажуються дані пацієнтки, це можуть бути і аналізи, КТ, МРТ, знімки, історія хвороби. Алгоритм оцінює ризики та попереджає лікаря про можливі ускладнення. Наприклад, підвищена ймовірність сильної кровотечі або алергічної реакції на наркоз. Це дозволяє лікарю заздалегідь підготувати додаткові заходи безпеки. Використання доповненої реальності в гінекологічній хірургії. Останні дослідження демонструють успішне застосування доповненої реальності у гінекологічних операціях. Лікар надягає спеціальні аерокуляри, які виводять на екран додаткову інформацію про пацієнтку і про її анатомічні особливості, може 3D-модель органів, критичні точки для хірургічного втручання. Це особливо все корисно під час складних лапароскопічних операцій, коли потрібно чітко орієнтуватись у вузькому операційному полі. Можемо вам продемонструвати такий приклад, як реконструктивні операції після онкологічних захворювань. Використання АР дозволяє хірургам точніше проводити відновлення тканин, що покращує косметологічний ефект операції та зменшує ризик ускладнень.
А зараз пропоную вам розглянути персоналізовану медицину та штучний інтелект. Штучний інтелект сприяє розвитку персоналізованої медицини в гінекології. Алгоритми можуть аналізувати генетичні дані пацієнток для визначення їхньої схильності до певних захворювань, що дозволяє створювати індивідуальні плани лікування та профілактики.
Наприклад, платформи на основі штучного інтелекту, такі як AI Genome Project, можуть прогнозувати ризик розвитку полікістозу яєчників або ендометріозу, аналізуючи генетичний профіль пацієнтки. Система працює, використовуючи алгоритми машинного навчання, які порівнюють генетичні маркери пацієнтки з великою базою даних про генетичні мутації та їх зв'язок із захворюваннями. Аналіз включає дослідження мутацій у ДНК, взаємодію між генами та можливі розвитки на основі сімейного анамнезу. Завдяки цьому лікар може отримувати персоналізовані рекомендації щодо профілактики або раннього лікування можливих захворювань. Етичні аспекти впроваджені штучним інтелектом. Використання штучного інтелекту в медицині супроводжується етичними викликами, такими як відповідальність за прийняття рішень. Штучний інтелект допомагає, але остаточний вибір залишається за лікарем, конфіденційність даних пацієнтів, захист від відтоків інформації та несанкціонованого доступу. Можливі упередження алгоритмів. Штучний інтелект може відображати упередження, якщо навчальні дані мають певні статистичні перекоси. Тому необхідно розробляти етичні стандарти та забезпечувати прозорість використання штучного інтелекту в клінічній практиці. Висновки. Інтеграція штучного інтелекту в акушерсько-гінекологічну практику відкриває нові горизонти для покращення жіночого здоров'я. Використання алгоритмів штучного інтелекту значно підвищує точність діагностики, ефективність лікування та якість надання медичних послуг. Однак для максимального використання потенціалу штучного інтелекту необхідно враховувати етичні аспекти, а також забезпечувати належну підготовку медичних працівників до роботи з новими технологіями. Подальші дослідження мають бути спрямовані на вдосконалення алгоритмів, адаптацію їх до різних медичних систем та розширення можливостей використання штучного інтелекту в практиці та лікування гінекологічних захворювань. Дякуємо за увагу. Бережіть себе.